Привіт, котики! Як ваші справи?
О, Марічко, о, Марічко, о, Марічко, ти мені заспівай.
Мені без него все не миле, мені без него все не то, мені без него все не миле, мені без него все не то, мені без него все не миле, усе не то, то, усе не то, то.
О, Марічко.
Нагадуємо, що фінансування підводного дрона МАРІЧКА відбувається за рахунок власних коштів авторів проекту та пожертв небайдужих українців. Підтримуй та розповсюджуй інформацію про підводний дрон МАРІЧКА. Чим швидше ми закриємо збір, тим скоріше застосуємо Марічку і повернемо Крим. Посилання для донатів у шапці профілю.
Марічко, о, Марічко, о, Марічко, ти мене не пускай.